Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Маємо сьогодні прекрасний час, суботній час, і розважаємо над посланнями до Мір'яни Солдо. Сьогодні візьмемо 2 грудня 2014 рік. Дорогі діти, запам'ятайте, бо кажу вам, любов переможе. Знаю, багато з вас втрачають надію, бо навколо себе бачать страждання, біль, ревнощі, заздрість, але я ваша мати, я в царстві, але й тут і з вами. Мій син знову мене посилає, щоб вам допомогла. Тому не втрачайте надії, але слідуйте за мною, бо перемога мого серця є в імені Божому. Мій улюблений син думає про вас, як і завжди думав. Вірте йому і живіть ним. Він є життя світу. Діти мої, жити моїм сином значить жити Євангелієм. Це нелегко. Це означає любов, прощення та жертва. Це очищує та відкриває царство. Щира молитва, яка не є лише словами, але молитва, яку висловлює серце, вам допоможе. Також і піст, бо це ще більше любов, більше любові, прощення та жертви. Тому не втрачайте надії, але слідуйте за мною. Знову вас прошу, моліться за своїх пастирів, щоб завжди дивилися на мого сина, котрий був першим пастирем світу і сім'єю, котрого був увесь світ. Дякую вам. Ну і бачимо, як завжди, глибокі послання в суботу, тому маємо час роздумувати самостійно. 2 грудня, нагадаю, що таке послання можна знайти в такій книжці. А придбати таку книжку можна в Medjugorje або на сайті Світло Марії. Сайт Світло Марії також можна знайти всі послання в вільному доступі в інтернеті. Там можна собі копіювати і десь вислати, і десь прочитати, або переписати ручкою. І розважити над ним, та? Бо воно досить глибоке, не маю, на жаль, часу довго з вами розважати. І залишимо так для особистого розважання. Важливо, щоб я особисто прочитав, так? Як особисте розважання виглядає. Особисто прочитав для себе це послання. Бо ми коли читаємо «Дорогі діти», ну то всі, крім мене. Так? Ну, бо я інший. Отче наш, так, коли молимось, знаєте, я нещодавно думав, що треба для себе Отче наш переписати молитву. Ну, для себе, коли я сам молюся, то Отче мій казати, так? Нехай хай прийде царство Твоє до мене, в моє серце, так?
Дай хліб мені насущний. <laughs> Ну, бо є молитва, коли ми разом всі молимося, і для декого виходить так, що такий дисонанс, та, що ми молимося для всіх, крім мене. А це молитва, власне, для тебе, а не крім тебе. Запам'ятай, бо кажу тобі, любов переможе. Марія говорить тобі сьогодні, любов переможе. Знаю багато, багато із вас, або ти сьогодні втрачаєш надію, бо навколо себе бачиш страждання, біль, ревнощі, заздрість. Чи бачимо ми навколо це? Та бачимо. Бачимо. Марія знає, що ми бачимо. Знає, в якому часі ми перебуваємо, в якому стані ми перебуваємо. Знає, що ми бачимо навколо. І ти в усьому цьому бачиш і думаєш, та ні, така надія донизу йде, та? А Марія каже, не втрачай надію, бо любов переможе. Оці ось одні слова, любов переможе, це є стиль нашого життя. Ти знаєш, що любов переможе. Вона переможе, вона перемогла. І ці всі страждання, біль, ревнощі, заздрість, вони є, їх ніхто не забере. Любов не так перемагає. Та? Любов не перемагає всіх казнити. Любов перемагає любов'ю, та? Прийняттям, пізнанням, прикладом. Каже Марія, знаю тебе, багато з вас втрачають надію, або ти втрачаєш надію. Все це бачучи, але я твоя мати, я в царстві, але і тут, і з тобою. Мій син знову мене посилає, щоб тобі допомогла. Бачите, Марія каже, коли вам, то всім крім мене. А коли тобі, Марія каже, син мене посилає, щоб тобі допомогла. Тобі, це слово для тебе. Тобі допомогла. Тому не втрачай надії, але слідуй за мною, бо перемога мого серця в імені Божому. Мій улюблений син, дочка, син, ні, мій улюблений син думає про тебе. Ісус думає про тебе. Як і завжди думав. Завжди думав і думає сьогодні. Чи ти думаєш сьогодні про Ісуса? Або скільки ти думаєш сьогодні про Ісуса? Вір Йому і живи ним. І ось тут вір Йому. Вір – це означає приймай Його Слово. Живи ним, живи стилем Його життя, живи кожним Його словом. Він є життя світу. Він є життя світу. І це правда. Без Ісуса ми б вже всі померли. Тільки ми думаємо, що воно якось само по собі працює, та? Але Марія тут уточнює, Він є життя світу. Дитинко моя, жити моїм сином значить жити Євангелієм. Євангелієм. А щоб жити Євангелієм, треба його Читати, роздумувати над ним. Так? Бо якщо ти не знаєш Євангелія, то жити не будеш ним. І Марія уточнює, це не легко. Не є так легко, та, жити Євангелієм. А якщо нема любові, то взагалі це неможливо. З любов'ю до Бога це нелегко. А без любові до Бога це неможливо. Це означає любов, прощення та жертва. Ось це життя Євангелієм. Любов, прощення та жертва. Це очищує та відкриває царство. Яке царство? Яке тут Марія говорить царство? Відкриває царство. Царство після смерті на небі? Ні. Марія говорить про царство в серці. Це очищує та відкриває царство в тобі сьогодні. Сьогодні. Сьогодні можеш жити царством або пеклом. Щира молитва, яка не є лише словами. Ось тут важливо, щира молитва, яка є не лише словами. Щира – це зустріч з Богом, зустріч, контакт з Богом, так? Не лише відстрілятися. Відстріляв 10 помпеянок. Так? Ми іноді так молимось. Десь з думками свої, а тут треба відстріляти, бо я взяв собі на 40 днів помпеянку. Ну, може, це теж добре, так? Іноді відстрілюватись. Але щира молитва, яка не лише словами. Молитва, яку ти висловлює серце. Яку висловлює серце. Про цю молитву можна багато говорити і будемо говорити, так? Молитва, яка йде зсередини тебе, тобі допоможе. Марія каже. Молитва, яка йде з серця, тобі допоможе. Тобі допоможе. Бо ти спіймаєш там Бога, Царство Боже знайдеш, і тобі це допоможе змінити практичне життя. Також і піст, бо це ще більше любові, прощення та жертва. Бачите? Також і піст потрібен. Тому не втрачай надії, але слідуй за мною. Знову тебе прошу, молись за свого пароха, священника, щоб завжди дивився на мого сина, котрий був першим пастирем світу і сім'єю котрого був увесь світ. Дякую тобі. Ось так маємо жити. Ось так маємо розвиватися. І ось так маємо молитися. Так? Молитися і розпізнавати. Розпізнавати, в чому сьогодні я ходжу. В Царстві Божому. Верніше, що сьогодні в моєму серці? Царство Боже чи царство темряви? Чи я сьогодні живу в стражданні, в білях, ревнощах, заздростях? Чи я живу в любові і надії? І коли я живу там або там, і правильно зрозумів, де я, проаналізував, то зробити все можливе, щоб перейти до Царства Небесного. Бо коли я в Царстві Божому, Царство Боже в моєму серці, тоді я буду це знати. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.